Друзі, вітаю! Близький соратник Путіна намагається накивати п'ятами з команди і закликає Путіна припинити війну в Україні. Мовляв, і кінь не мій, і хата не моя, і загалом Дмитрій Козак тепер козак. Чому ж це він козак? Він справжній патріот і хоче тепер на українську сторону. Якось не дуже в команді Путіна вірять в самого Путіна. Також і друзі, і соратники, які утримувались давати зброю Україні, зараз хочуть це зробити. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах в українській політиці. Плюс дві заяви Венса щодо того, що Трамп всіх всадить за стіл переговорів, ну і те, що незадоволеними будуть і Україна, і Росія від цих переговорів, але в той же час будуть і щасливими. Якийсь такий magic готує команда Трампа. Правда, не всі цьому меджику вірять, тому що магія, вона ж така, <laughs> може і не відбутися. Європейці закликають Трампа зустрітись з ним перед Путіним. Ну і президент зробив вечірнє звернення, каже, що не бачить кроків назустріч миру. Росіяни обстріляли лікарню, автовокзал в Запоріжжі. Сьогодні зараз там проводяться роботи. Наші хлопці і дівчата рятують тих, хто потрапив під ворожий обстріл. Просте питання до пана Трампа. Ось так Росія йде до миру. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Зробіть донат нашим хлопцям і дівчатам. Ми майже наблизились до мільйона і, надіюсь, скоро, дуже скоро зможемо зробити всі проплати. Наземний дрон, автомобіль і приціл для хлопців з Маузера Сергія Позняка. Дуже-дуже круті хлопці б'ють прямісінько в серце окупантів, які прийшли на нашу землю. Власне, Дмитрій Козак в Нью-Йорк Таймс вирішив сказати, що він то був проти війни і зараз Путіна просить зняти. І каже, взагалі Путін більше любить Кирієнка. І каже, чого ви на мене тут пальцем тикаєте? Да, за носа водив Молдову і Придністров'я, і українців водив за носа. Під час другого Мінська, потім затягував цю мінську переговорну групу. Більше того, з моїх джерел він дзвонив деяким прибічникам президента і казав: розслабтесь, війни не буде. Да, там 200 тисяч росіян стоять у вас на кордоні, але не партесь, йдіть собі на шашлик, розслабтесь, давайте гроші на книжки, нічого не буде. То це ми з американцями там граємось, у нас там свої рахунки. І вже навіть коли вони були на території, власне, України, він ще все рівно намагався телефонувати, більше того, дехто йому там навіть смс-ки відписував.
Уже на нашій території. Він все рівно намагався далі тягати. Але зараз бачить, що якось недобре в них там справи в Кремлі. Ну от і ці переговори можуть, як каже Джей Ді Венс, нічого не принести, і тому він вирішив трошки відмежувати себе від Путіна і каже, що вже рекомендує йому напряму зупинити війну і зупинити бойові дії. Отак от, Козак тепер його називайте, він не козак. Бачите, один раз в сім'ї там хтось оступився, от вона така бидлота і до сьомого коліна. А таке було красиве козацьке прізвище. Але бачимо, що це просто типова мразота, яка зараз бігає туди-сюди. Для нас важливо інше. Для нас важливо, що в команді Путіна не все так добре, що в команді Путіна є розколи, що там немає єдиного голосу, то олігархи в сторону тянуть, що треба гроші заробляти і економити, то військові кажуть, ні-ні-ні, треба гроші красти, війна дає таку можливість. Бачимо, що насправді ось ця кремльовська свара не є монолітна. А це якраз можливість для нас бити по них. До речі, наші і б'ють. Прилетіло в Республіку Комі. Росіяни дуже здивувалися, що так далеко можуть летіти українські дрони. Ну, а що робити? Будемо знищувати все і всюди, не дивлячись навіть на дистанцію. Дякуємо Азербайджану. Він поспілкувався, президент Алієв приїхав зі Штатів, набрав українського президента. От, там працює наше посольство, дуже сильно працюють, налагоджують проукраїнські зв'язки, загалом міняють країну і намагаються все більше проукраїнських контактів там встановити, щоб підтримка була сильнішою. Азербайджан каже, що розглядає можливість зняття ембарго на постачання озброєння в Україну. Це сказав сам, власне, президент Алієв, спілкуючись з Зеленським, тому що росіяни били по великих нафтових базах Сокару. Коли Алієв з Пашиняном і Трампом підписували угоду, викидаючи Росію просто на сміття з Південного Кавказу, Росія якраз таки била по азербайджанській інфраструктурі тут, в Україні. І Алієва це заділо. Ну от і Алієв каже, ні, ми готові зняти ембарго. Нас, звичайно, трошки неприємно дивує, що така країна близька до нас, яку ми дуже любимо, не постачала нам зброю і подумати в житті не міг, що вони цю зброю не постачають. Ну, але, як каже старе прислів'я, краще пізно, ніж ніколи. І тому зараз думають над тим, щоб зняти. Друзі, знімайте, тому що вони дійсно цього заслужили.
Далі Джей Ді Венс з'явився в пресі і каже, що Трамп повинен змусити Зеленського і Путіна сісти за стіл переговорів. Але каже, не треба змішувати дві зустрічі одночасно. Каже, хай Трамп спочатку поговорить з Путіним, а потім всадить за стіл їх обох. Європейці трохи сумніваються в тому, що він буде таким суровим і жорстоким, тому очільниця європейської дипломатії збирає глав МЗС всіх країн Європи. Правда, не знаю, на що туди звати і кликати падаванів Путіна, Фіцо і Орбана, точніше їхніх міністрів закордонних справ, але це падавани ще нижчого рівня. Угода між США та РФ має включати Україну і Європейський Союз, каже Кая Каллас. США мають силу змусити Росію до серйозних переговорів. Будь-яка угода між США і Росією повинна включати Україну та ЄС, оскільки це питання безпеки України та всієї Європи. Вона зазначила, оскільки ми працюємо над досягненням сталого справедливого миру, міжнародне право чітко визначає, всі тимчасово окуповані території належать Україні. Угода не повинна стати плацдармом для подальшої російської агресії проти України, Трансатлантичного альянсу та Європи. Каллас також повідомила, що міністри обговорять ситуацію в Газі. Зеленський теж в своєму вечірньому виступі сказав, що Росія не демонструє жодних, жодних кроків щодо примирення. Мерц каже, Зеленський має бути залучений до зустрічі Трампа і Путіна. В Німеччині за це переживають, кажуть, що ми інтенсивно готуємось до цієї зустрічі на європейському рівні разом з американським урядом. Сподіваємось і припускаємо, що уряд України, Зеленський, буде залучений до неї. У будь-якому випадку ми не можемо погодитись з тим, що територіальні питання між Росією і Америкою обговорюються, навіть вирішуються через голови європейців і українців. Припускаю, що американський уряд бачить це так само, саме тому існує така тісна координація. За словами, те, що станеться на Алясці в п'ятницю, повинно мати наслідки або в напрямку посилення тиску на Росію, або визнання Росією самою того, що ця війна не може бути продовжена. Канцлер висловив сподівання, що зустріч на найвищому рівні також призведе до рішення про припинення вогню в російській агресивній війні проти України. Далі, Балтійські країни, причому всі 8 країн об'єдналися і вийшли з заявою про те, що кордони не можна міняти силою. Заява: Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція. 8 держав Північної Балті заявили, що міжнародно визнані кордони України мають право бути непорушними. Мир можливий лише завдяки поєднанню рішучої дипломатії, непохитної підтримки України та постійного тиску на Російську Федерацію з метою зупинити її протиправну війну. Ми поділяємо переконання, що дипломатичне рішення має гарантувати ключові безпекові інтереси як України, так і Європи. Бачимо, що це аналогічна заява тій, яку, власне, зробив і весь Європейський Союз, і роблять всі наші європейські партнери. Ну і, власне, Джей Ді Венс каже далі, що ні українці, ні росіяни не будуть задоволені результатом врегулювання війни. Що ж він каже? Що падіння варте їзди на коні, і каже, що все рівно спроба домовитися, власне, в цій війні варта зусиль, навіть якщо нічого не спрацює. Якщо ви візьмете нинішню лінію зіткнення між Росією і Україною і спробуєте знайти якесь врегулювання шляхом переговорів, яке влаштує і українців, і росіян, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства, то це не зробить нікого надто щасливим. І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою будуть незадоволені цим. Але не думаю, що ви можете сісти і провести ці переговори без лідерства Трампа. Він переповів слова Трампа після ранкової розмови з ним. Можливо, це спрацює, можливо, ні, але це варте зусиль, це варте того, щоб спробувати. І ми будемо продовжувати використовувати дипломатичний вплив президента Сполучених Штатів, щоб досягти і покласти край цьому конфлікту. Тому зараз бачимо, що світ готується і веде себе дуже, скажімо, активно. Всі ці вихідні були в 10 разів більш робочими для Європейського Союзу, ніж зазвичай. Ми бачимо, що всі намагалися якраз провести потрібні зустрічі, телефонні розмови, всі намагаються тримати руку на пульсі, і це ми ще не говоримо про непублічні речі, там активності ще більші. Трамп готується до зустрічі з Путіним, залишилось кілька днів. Зараз в період до цієї зустрічі намагається якраз таки всунути і зустріч з Україною, і з Британією, і зустріч з європейськими лідерами. Всі хочуть, щоб Трамп не допустив помилку, бо помилка може бути надто високою. І для Трампа, і для України, і для всього Європейського Союзу та НАТО. Путін махлює, Путін бреше, Путін намагається виборювати маленькі тактичні перемоги, затягуючи в болото весь світ. Ми бачимо, що пройшло 8 число, а крім Індії, особливих Тарифів, санкцій ніхто не отримав. І в сьогоднішньому зверненні було сказано, що якщо не хочемо відповідати Росії військовим шляхом, яка не йде на мирне врегулювання, значить, треба завдати удару по російській економіці, треба її знищити. Тарифи і санкції. Але жорсткі, а не імітація. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, свою думку за ці активності, європейські активності. Дадуть вони результат і вплив, і тиск на Трампа, щоб він був більш жорсткий з Путіним? Чи не дадуть? Бачимо, що весь Європейський Союз напружився, наче струна у кобзі. Але питання, чи зіграє ця струна правильну проукраїнську музику. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в перемовинах в українській політиці, і обов'язково зробіть донат. Майже мільйон на базі, а треба мільйон з хвостиком. Тому 100-200 гривень наблизять нас до цієї мети. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!